В липні, в липні дві тисячі чотирнадцятого року я став військовослужбовцем.
Ця розмова з Василем Паламарчуком була записана наприкінці червня цього року. Командир роти двісті шостого окремого батальйону територіальної оборони легко і з гумором розповідав про складнощі, які зустрічаються на війні.
Це дев'ятнадцятий рік. Це вже е, я тоді вирішив зробити собі такий подарунок. Я знав, що це все закінчиться погано. Це після Мар'їнки оцієї свіжої. Тут в мене ще трохи уламки залишились після того, так що буде по чому опознавати.
Василь загинув третього липня на Донеччині біля Нью-Йорка.
У мене мільйон історій з ним. До прикладу, одного разу, коли я була в, на фронті, близько лінії фронту, він був поранений, але лікувався в медроті на місці. І він весь час пропонував йти на каву пізно ввечері. В Краматорську, Слов'янську швидше темніє, ну якби це не була проблема. Я не могла ніяк збагнути, чому він так ввечері мене кличе на каву. Ну він ж лікується. А виявилося, що він після враження був дуже в синяках, після баротравми. Він не хотів, щоб я його позитивного бачила, такого кольорового. Про це вже мені сказали його побратими, це дуже його характеризує.
Сім'я Василя виїхала з окупованих Олешок, що на Херсонщині, до Львова. Чоловік розповідав, що мав тут улюблене місце – це площа Ринок. Також любив львівський сирник. Зі слів побратимів, командир ніколи не залишав своїх бійців. І тоді, в останній бойовий вихід, він вирушив, щоб забрати полеглих.
Нас перевели з іншої роти в тому самому двісті шостому батальйоні. І коли ми прийшли, це, знаєте, як дон мафіозі якийсь такий сидить і питає, хто ти, звідки ти, записує все. І спочатку було трішки навіть лячно. А потім, коли познайомилися трішки ближче і дізналися, що це за людина, і як він ставиться до особового складу, що це за командир, то дні стали світлішими. Вночі не було так холодно, а вдень не було так жарко разом з ним.
У цивільному житті чоловік був юристом. Також видав книгу «Військовий непотріб», робив нотатки для наступної. Зі слів видавниці Ірини Білоцерковської, їх також планують опублікувати. В інтерв'ю Василь розповідав, що знав, що буде повномасштабна війна ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. За час служби воював на різних напрямках. Часом повідомляв родичам про смерть побратимів.
Ну, я вам скажу, е, зазвичай, коли ти телефонуєш, з твого дзвінка вже чекають. Я кажу, що вони без зв'язку, і вирогідність того, що вони загинули, досить висока. Тобто, або ми бачили труп, Е, і підемо забирати, або е, вирогідність того, що вони залишилися живими, досить мала. Отак. Ну, це. Ну, слава Богу, тепер це вже не мій обов'язок.
Іван Кадисько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.